Кордон працює у штатному режимі. Словацькі перевізники розблокували рух для вантажівок через пункт пропуску Вишнє-Нємецке на кордоні з Україною вчора пізно ввечері. Про це повідомляють прикордонники та заступник міністра інфраструктури України Сергій Деркач. Наразі пропуск машин здійснюється встановленим порядком. Однак, за інформацією Державної прикордонної служби, через те, що польські перевізники продовжують блокування українських пунктів пропуску, на кордоні зі Словаччиною збільшилась кількість вантажівок, які обирають цей напрямок для перетину кордону з Україною. Станом на сьогоднішній ранок на черзі на території Словаччини в бік України перебуває шістсот двадцять п'ять вантажних транспортних засобів. Словацькі перевізники почали блокувати пункти пропуску поблизу з Ужгородом у п'ятницю першого грудня. Вони, так само як і поляки, вимагали повернути систему дозволів для українських далекобійників. Перевізники пропускали по чотири транспортні засоби на виїзд в Україну за годину. Однак тепер, принаймні, українсько-словацький кордон розблоковано. Заступник міністра інфраструктури України Сергій Деркач повідомив, що Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України проводить багато непублічної роботи та комунікації з партнерами, щоб зберегти транспортний безвіз. Проти повернення системи видачі дозволів для українських далекобійників виступила і Єврокомісія. Там також засудили позицію нинішнього польського уряду, який самоусунувся від вирішення проблеми блокування кордону.
Вважаю неприйнятним, щоб уряд умивав руки в Польщі, кажучи, що це щось між місцевою владою та Єврокомісією, врешті-решт, та Україною. Ми, як центральна влада, не маємо до цього відношення. У нас зв'язані руки. Я не вважаю, що це прийнятне пояснення.
Водночас у Єврокомісії наголошують на тому, що в Польщі відбулись вибори і зараз іде процес формування нової більшості. Нинішній уряд країни може відправитись у відставку уже одинадцятого грудня. І в Єврокомісії очікують, що наступний прем'єр охочіше йтиме на співпрацю. Польські водії блокують українські пропускні пункти уже майже місяць, шостого листопада. Вони вимагають від Є С відновити систему, за якою українським компаніям потрібні дозволи для роботи в Є С. До польських водіїв приєдналися польські фермери, а згодом і словацькі далекобійники. У Єврокомісії пояснюють, з березня дві тисячі двадцять другого багато чого змінилося. Між Є С та Україною почав діяти так званий транспортний безвіз, і повернення дозволів невигідно жодній зі сторін. Попри це, на українсько-польському кордоні станом на ранок вчорашнього дня знаходилось дві з половиною тисячі вантажівок. У безкінечних чергах уже померло двоє українських водіїв.